Місту Луцьк 937 років. 10 вересня обласний центр Волині відзначає своє день народження. Попри війну у місті відбувається чимало заходів – від флешмобів, благодійних акцій до велопробігів. Об 11 годині на театральному майдані міста чимало лучан долучилися до велопробігу у вишиванках. На заваді не стала навіть погода та плюс 12 градусів тепла.
Сьогодні нам погода сама підказує, як треба святкувати цей день. В першу чергу ми маємо віддати шану нашим захисникам і захисницям, які нас боронять. Ми повинні пам'ятати, що завдяки кому ми маємо мирне небо над Луцьком. А такі заходи до Дня міста, як велопробіг, вони є символічними. Вони показують певне єднання лучан, певне намагання розвивати своє місто. Я намагаюся особисто долучатися до таких заходів регулярно, тому що сам доклався і до розробки велоконцепції міста Луцька, і ми вважаємо, що комфортне місто має бути для всіх. І для пішоходів, і для автомобілістів, і для велосипедистів, і для всіх мешканців, які тут живуть.
Учасники велопробігу проїхали маршрутом тролейбуса номер 15 і подолали вони цей шлях за півгодини. До поїздки долучилися як лучани, так і представники влади. Опісля усі присутні організували акцію подяки нашим воїнам, які зараз боронять та звільняють Україну від окупантів. Люди сформували абревіатуру ЗСУ. Організатори розповідають, такі заходи, особливо в такий час, підбадьорюють людей та наших воїнів.
Це патріотичний захід, тому що тут люди всі в традиційному українському вбранні, з державною символікою, виходять разом. Це перший і спортивний захід, де люди можуть на велосипедах проїхатись.
Самі ж лучани кажуть, усі зараз мають дякувати Збройним силам України за те, що усі можуть зібратися у центрі міста та подякувати їм за їхню роботу та покладене життя.
Дуже приємні емоції і приємно, що діти хочуть долучатися до таких акцій. Хоч маленький холод, але ми раді підтримати наші Збройні сили, бо ми перемагаємо.
Ти знаєш, що сьогодні День міста.
Так, знаю.
Що тобі подобається от в Луцьку?
Ну, Луцький замок, і ЦУМ, і взагалі тут дуже багато теплих таких приємних місць. Там львівські круасани і ще багато різних інших. Взагалі Луцьк гарне місто.
Що можеш побажати лучанам от сьогодні День міста?
Бажаю щастя, здоров'я і перемоги.
Окрім флешмобу та велопробігу, у місті також відбулися патріотичні екскурсії та інтерактивний простір біля головного корпусу ВНУ імені Лесі Українки. Луцьку 937 років. І головне та грандіозне свято ще попереду – це перемога України над російською ордою.